Знайомимося із ручним оприскувачем Vulkan. Дивимося, яка комплектність. Ну, перш за все, це інструкція на англійській мові. Із важливого тут є застереження про те, щоб не доливати до кінця, до повного бак якоюсь небудь там штукою, якою будемо оприскувати, і робочий тиск 25 бар. Також у комплекті є запасні прокладки і, власне, сам оприскувач. Сам оприскувач складається із розприскувального механізму, показник тиску і насос. Також ще є тут ремінь, який допомагає тримати на плечі оприскувач. <clears throat> Ємність баку 8 літрів, робочий тиск 3,5 бар. І тепер найцікавіше і найхитріше, як залити в цей оприскувач воду. Ну, перше, що ми можемо зробити, це, власне, треба ручкою насоса потрапити в пази. Якщо ви потрапили в пази, то насос починає качати. Якщо вам треба викрутити насос, ви прибираєте цей паз і викручуєте його. Після того, як викрутили насос, у цю дірочку можна буде заливати необхідні речовини. Тепер дивимось на сам насос. Тут також цікава конструкція. Якщо ми відкрутимо фіксатор для насоса, ми можемо витягнути сам поршень і тут будемо заміняти прокладки, коли це буде необхідно. Для того, щоб фіксатор вставити, необхідно висвободити заглушку таку, яка тут є. Ця заглушка має попасти в пази. Далі її необхідно закрутити. І таким чином ручка насоса зафіксована, вона вже не вийметься. Далі, для того, щоб вкрутити цей насос в оприскувач, необхідно зафіксувати ручку, потрапивши в пази. Далі вставляємо насос і закручуємо. Після того, як закрутили, ручка вивільняється і починаємо накачувати. Зараз ми заллємо речовину, бордоську суміш, і побачимо, як воно працює.
Рекомендую використовувати ситечку при заливанні рідини, тому що туди можуть потрапити нерозчинені рештки і в результаті заб'ється. Так, ми зафіксували насос. Далі починаємо накачувати. За необхідності вкручуємо спеціальну штангу, подовжувач. Вона невеличка, але для маленьких фруктових дерев її досить. Тут є регулятор на штангі самого струменю і, власне, насос працює.